Після зустрічі Нового року мужик прокидається в мокрому ліжку, а поряд жінка на стільці сидить і мовчки дивиться на нього. Чоловік відразу фарбу і, заїкаючись, каже: «Оленка, ти це, пробач мені, я тут». Та гаразд тобі, заспокойся. Я вчора угорала, спостерігаючи за тим, як ти бабу снігову з вулиці приволок додому і півночі намагався її присунути. Сашко відносився до категорії людей, у яких забирали з рук металеву кулю зі словами «Віддай, а то ще поламаєш». Тому пораду свого психолога, що над собою треба попрацювати, він ігнорував, бо боявся, що ще щось зламає. Коли дружина у чоловіка забирає всю зарплату до останньої копійки, а потім, поки він спить, нишпорить у нього по кишеням, це схоже на те, як уряд спочатку податками та штрафами відбирає у вас усі гроші, а потім ще й влаштовує аудит. Вчителька каже учням: значить так, за твір «Як я провів літо» усі отримують п'ять, а Петрик та Наталка завтра приводять батьків до школи. Тут Петрик з Наталкою в обуренні. А це ще чому? Тому що у яких позах ви його провели, малювати було не обов'язково. Дружина вранці була в шоці, коли дізналася, що вчора ввечері п'яна в мотлах валилася до власного чоловіка в машину і сказала: «Шеф, грошей немає, за мінет довезеш?»